Дорогі свалявці, сьогодні сімсот вісімдесят дев'ять років з дня заснування нашого міста. Міста з багатовіковою історією, яку писали наші предки, будуть писати наші діти, а зараз пишемо її ми. І ми не маємо права передати нашим дітям та внукам таку Сваляву. Вони на це не заслуговують. Нашим нащадкам повинно дістатись місто, за яке нам вони будуть дякувати, а не хотіти тікати з нього. Свалява має величезний потенціал, який потрібно використати. Ще сорок років тому Свалява мала статус туристичного і промислового центру Закарпаття. Що заважає нам відновити для Сваляви цей статус знову? Що заважає нам зробити із Сваляви успішне, багате і процвітаюче місто? Для цього у нас є все. Гори з чудовими краєвидами та цілюща мінеральна вода відома на всю Україну, що дає нам можливість стати туристичним центром Закарпаття. Чудове місце розташування з хорошою логістикою, що дає нам можливість стати промисловим центром Закарпаття. У Сваляві є все для того, щоб стати одним з кращих містечок України. Але для цього потрібно працювати, а не просто отримувати зарплату мільйон в рік, витрачати на міську раду сорок з половиною мільйонів і нічого не робити. Те, як буде виглядати Свалява, буде залежати тільки від нас самих. Дорогі свалявці, в цей святковий день хотілося б привітати вас зі святом, побажати вам миру, здоров'я і Божої благодаті, щоб нарешті закінчилася ця війна, і кожен наш захисник і захисниця повернулися додому живими і здоровими, щоб наше місто процвітало, і його слава лунала далеко, далеко за межі нашої області. Зі святом вас, дорогі свалявці! Зі святом тебе, дорога Сваляво! Слава Україні!